Привіт, друзі! Е, Уже війна майже рік скоро буде, і люди говорять е, такі речі, що е, пацифістичні, так скажемо, що в Біблії написано "не вбивай", то як же ви захищаєте і вбиваєте ворогів? Але насправді, якщо ми подивимося на заповіді, які дав Бог, то головні заповіді, які дав Бог, це люби Бога і люби ближнього. І немає третьої заповіді "люби ворога". Те, що Ісус сказав про ворогів, Він сказав, хто такі вороги. Вороги – це домашні, ближні. Ось, якщо, наприклад, хтось там пускає ракету, цю людину навіть не видно. Ось, то як її ще щоку, як то кажуть, підставляти, якщо ти навіть дотягнутися не можеш. Ось, тобто чітко із Біблії ми бачимо, що не вбий, це не означає не захищайся. Ось, тому що коли, наприклад, залазив крадій в хату, е, і в законі ми дивимося, після десяти заповідей було дано роз'яснення, то там е, було сказано, що таке вбивство крадія, якщо людина намагалася залізти, не вважалося вбивством. Ось, тому захищатись можна, захищатись потрібно. Якщо ми не захищаємо свій дім, свою країну, то значить ми навпаки порушуємо заповідь не е, люби ближнього. Ось, і має бути правильне розуміння, тому що ну, е, у Бога є не тільки сторона любові милість, так? Бог не пацифіст, у Бога є ще сторона справедливості, суд, і християни Південного Судану, яких бомбардував президент, жахливий диктатор Північного Судану, вони фактично теж чекали на цю справедливість, і вони дочекалися. Він був заарештований і покараний, президент Північного Судану, і сьогодні так само, ну, люди чекають в Україні багато на те, що буде справедливість, а не тільки милість, тому потрібно захищатись і також пам'ятати, що військові злочини, вони не мають навіть строку давності, тобто людей можуть і через п'ятдесят років судити. Ось, і правильно розуміти Біблію. Якщо є якісь питання, хочете більше дізнатись, то напишіть мені. І також підпишіться на телеграм-канал Салтаненко в YouTube. Не в Ютубі, а в Телеграмі.